Сьогодні у випуску про таке: як зробити урок цікавим, фінал змагання конкурсу вчителів з історії та права, сучасні технології та неординарний підхід до викладання матеріалу, як не втратити увагу учня. Боротьба з заторами на дорогах, як за допомогою математичних методів подолати цю проблему, про це знають донецькі науковці. У рубриці «Щоденник професій» ви дізнаєтеся про квітникарів, флористів. А прямо зараз дивіться. Педагогічний флешмоб майбутні педагоги області вирішили закінчити звіт з літньої практики саме танцювальним дійством. Про це далі.
I like your dirty mind, mine's on it all the time. Oh, let me shake it, shake it. Oh, Polaroid it, shake it. I'm a graffiti girl, I wanna spray it, spray it. I like to throw the paint. You wanna throw a paint? I'm locking up hip hopping. You lace me up right. It's getting tricky, tricky. You're getting sticky, sticky. I like the eight track. It takes me way back. I like to bite New York. I victim knife and fork. My body rocks the rhythm. You beat my drum
Студенти педагогічних училищ області зібралися в один з теплих осінніх днів для проведення флешмобу. Саме таким танцювальним святом вони поставили крапку у звіті про літню практику. Ідея проведення зародилася у шахтарській столиці і належить керівництву Донецького педагогічного коледжу.
Проехав по лагерям летом, увидев, как триста человек, четыреста в лагере все танцуют, мы пришли к выводу, что они танцуют-то с нашими вожатыми. Пришли к выводу, что кроме того, что они сдают документацию, проводят конференцию, делятся опытом, нужен вот такой праздник. Они этому научились, научили детей. Я думаю, что это просто зажигательные праздники.
Літня практика зазвичай проходить у таборах відпочинку. Це, мабуть, перше і по-справжньому складне випробування для майбутніх вчителів.
Они звонят, потому что за каждой группой студентов закреплен методист на практике, который приезжает в лагерь, оказывает методическую помощь, разговаривает с администрацией лагеря, если нужно, корректирует что-то и так далее. Потому мы, конечно, в курсе всех событий. Телефоны у нас первую смену в июне все красные, потому что звонят, тяжело, спим по два часа, рисуем газеты, занимаемся с детьми. Но это вот неделя, полторы, и все. И потом все нормально, все хорошо.
Э, Самое сложное было подстроиться под каждого ребенка, найти подход к каждому ребенку, чтобы э, чему-то обучить, э, что-то рассказать, ну и так далее.
Какие сложности были на практике?
Сложности было первые дни организовать их и, с- и как бы а, объединить на то, что мы одна команда, и мы боремся за а, то, что мы лучше, то есть вот так вот с- сплотить их в один, э, в одну, э, да, все вс- а, общелагерную,
В один дружный коллектив.
Наши учителя, наши преподаватели старались вложить на самое, самое хорошее, чтобы мы приехали к детям э, улыбчивые, довольные, показали, что такое жизнь, как это замечательно, показали им, что такое радость, коллектив, э, научили их э, жить в этом коллективе.
единый коллектив.
Ну и, естественно, сами порадовались с ними, их победам.
Тепер майбутні педагоги показували не тільки свої вчительські уміння, але й танцювальні. Та святковий настрій учасників флешмобу запевняє нас у тому, що перші труднощі подолано, і вони вже навіть мають власні рецепти педагогічного успіху.
Если это маленькие дети, то ты должен стать для них второй мамой, папой. Если это постарше дети, ты должен стать для них другом, товарищем, эм, настав, наставником. То есть ты должен помочь им, чтобы они не стеснялись к тебе подходить, чтобы они открылись перед тобой. А если это взрослые дети, то, естественно, товарищ, друг.
Быть человеком, как мама, чтобы всегда могли подойти, пожаловаться, если что, или спросить совета. В общем, быть настоящим другом.
Чтоб двадцать один день, в который они пробудут в лагере, они не сидели на кровати и говорили, что вот мне скучно и мне надо домой, я уже не хочу здесь быть. А так, чтобы они погуляли, потанцевали, выплеснули всю свою энергию, показали свое творчество.
С детьми какого возраста вам интереснее работать?
Ну, наверное, с самого младшего, ну, то есть от пяти до восьми лет. Они интересны и, ну, несмотря на то, что они с самого детства интересны, они чем больше развиваются, тем нам больше интереснее. Мы больше для них открываем, рассказываем, они нас слушаются. Это ярко и радостно.
Для того, чтобы ребенок радовался, улыбался, должен вожатый и преподаватель излучать улыбку у него. И тогда, э, несмотря какие игры не будут, там, какие развлечения, все равно ты улыбаешься, дети раз- ра- рядом с тобой улыбаются. И главное, это постоянно привлекать их внимание. Никогда никого не обижать, э, не унижать. Дети – это цветы жизни, и мы все любим детей.
Чого-чого, а посмішок на цьому святковому заході вистачало. За підсумками конкурсу, так, саме конкурсу, адже це було своєрідне змагання. Студенти Артемівського педучилища отримали диплом у номінації «Цілісність художнього образу», а майбутні педагоги з Красноармійську перемогли у номінації «Мистецька гармонія та технічна майстерність». Взагалі всі учасники, а це представники чотирьох училищ, отримали нагороди у різних номінаціях. Першим досвідом проведення такого заходу організатори залишилися задоволеними, а учасники засвоїли на відмінно бути активними, мобільними та використовувати сучасні технології у педагогічній діяльності.
Дивіться далі, як зробити урок цікавим, фінал змагання конкурсу вчителів з історії та права, сучасні технології та неординарний підхід до викладання матеріалу, як не втратити увагу учня. Більше подробиць вже за мить. На конкурс «Компетентносно орієнтований урок з історії і права» приїхали кращі педагоги області. У шахтарській столиці вони проводитимуть заняття на оцінку.
Такі конкурси проводять не тільки історики, і не тільки, а й українці, і росіяни. І конкурс – це один із найпрестижніших видів професійних змагань наших вчителів, які дозволяють виявили через дійсно змагання виявити кращі риси вчительства. Це творчість, це намагання бути сучасним, мобільним, відповідати вимогам саме сучасності. А урок компетентнісний – це перш за все урок, який сьогодні відповідає вимогам нових державних стандартів. Нові державні стандарти націлюють на поєднання предметних і ключових компетентностей. Це життєві, життєво необхідні, такі як і життєздатність, і конкурентноздатність, і вияв вплив на комунікації і так далі.
Пані Світлана приїхала з Амвросіївки. Там вона викладає історію у школі-інтернаті. Її урок побудований за принципом боротьби добра та зла. Своїми педагогічними напрацюваннями вона поділиться з колегами.
Я акцентирую внимание на наказании. Можно ли наказывать народы, чьи правительства потерпели поражение в Первой мировой войне? Как это эти пострадавшие народы отреагировали на эти наказания, вызвав реваншизм? Три страны из восточноевропейских шести стран стали агрессорами, а три – жертвами агрессии. И мораль моего урока, что добро побеждает зло. Наказав в Первой мировой войне, вызвали реваншизм, и началась Вторая мировая война. А не наказав после Второй мировой войны, Третьей мировой не случилось. Мораль – добро побеждает зло.
Для вчителів подібні конкурси – це можливість і себе показати, та й на інших подивитися.
Участие в конкурсе позволяет мобилизовать свои силы, свои знания, свои умения для того, чтобы и дальше позволяет давать свои знания ученикам.
Отакі конкурси, які ми проводимо саме за такою тематикою, дозволяють, перш за все, вчительству показати нові технології, через які формуються компетенції і компетентності Націлити їх на творчість, на ознайомлення саме з інноваційними технологіями. І, а інноваційні – це і ка те-технології, веб-квест-технології, які ми намагаємося, медіатехнології, які теж широко входять у учительський загал і так далі.
Те, що подібні конкурси – це не витрачений дарма час, знає і у минулому переможець цього змагання Павло Морозов. Він викладає історію у Дружківській гімназії. Сьогодні проводитиме майстер-клас для вчителів.
Поделюсь теми наработками, поделюсь тем опытом, который наработал сам за последние несколько лет. Именно в развитии компетентного урока, именно в развитии э, информационной компетентности, именно в том, как, скажем так, сегодня не выглядеть на уровне первобытно-общинного строя, стоя перед детьми, владеющими самыми последними моделями компьютеров, айфонов, смартфонов и так далее. Поэтому вот, скажем так, я постараюсь не учить, я постараюсь поделиться опытом и выслушать советы или выслушать замечания, которым буду очень рад.
В цілому ж, як і будь-який конкурс, це в першу чергу досвід та нові знання, а їх, як відомо, за плечима не носити. До того ж, це була така собі репетиція до головного педагогічного конкурсу «Учитель року». А далі дивіться. Відповідальний та нелегкий вибір, ким бути. Рано чи пізно над цим питанням замислюється кожен. Як не заблукати у вирі професій? Для цього дивіться нашу рубрику «Щоденник професій», у якій ми будемо розповідати про тонкощі навчання різних спеціалістів. І сьогодні знайомимося з професією квітникар-флорист. У цьому кабінеті ви, мабуть, не знайдете куточка без квітів. Але цим майстриням замало. Вони продовжують створювати квіткові композиції, адже вони спеціалісти у флористиці, а саме квітникарі-флористи. Флористика – це різновид декоративно-прикладного мистецтва та дизайну. Букети, різноманітні композиції, пано, колажі – все це різновиди флористичних робіт.
Мы можем создавать э, красоту и украшать мир, делать его лучше для людей.
Расскажи о самом интересном букете, который ты уже сделала.
Ну, самый интересный букет это был из конфет. Ну, во-первых, это всем приятно э, получить такой сладкий подарок. Это интересно. Но это такая лучшая моя работа.
Для того, аби створити ось такі квіткові композиції власними руками, потрібно буде провчитися два роки. У цьому навчальному закладі флористів навчають вже протягом восьми років. Опановують тут квітникарство й діти з особливими потребами, а саме діти з вадами слуху. Ці студенти навчаються у групах не більше восьми чоловік. Для них на занятті працює майстер виробничого навчання та сурдоперекладач.
Мне нравится делать э, разные красивые вещи из цветов, из искусственных, из живых цветов. И мы сейчас работаем над дипломной работой, творческим заданием, потому что это связано с красотой.
Мгм. А какой букет тебе бы хотелось сделать?
Мне бы хотелось больше всего букет свадебный для невесты.
Мгм. А из каких цветов он, может быть, будет?
Белый, бело-розовый, розы. В основном идут розовые такие букеты.
Ну, мне нравится заниматься цветами. Э, Давно мечтала, маме всегда помогала.
Твоя мама тоже занимается, да, этим?
Нет, она просто любит цветы и дома занимается ими.
Щоб створити букет, квітникарям не обов'язково потрібні квіти. Так-так, згодяться й різні підручні матеріали. Це і є секрет гарної композиції – мистецтво створювати красу своїми руками.
Это могут быть сухоцветы, то есть природный материал, та же, к- те же камушки, те же ракушки, э, флористическая бумага, ленты, э, сетка флористическая, то есть э, декоративные какие-то искусственные цветы сейчас. То есть сейчас на нашем рынке э, ну, очень много товаров, которые можно использовать, фло- лишь бы был полет фантазии, желание.
Це досить кропітка робота, яка вимагає уважності та зосередженості. Наприклад, щоб на вашому підвіконні оселилося ось таке європейське дерево, у середньому потрібно буде два дні роботи.
Сегодня девочки выполняют э, флористическую поделку, и называется оно «Европейское дерево». Э, Выполняется оно как бы из того материала, который как бы дети сами посчитали нужным использовать при работе. Э, Материал может быть всевозможный здесь.
Ну, например.
Например, вот в данном случае это флористическая бумага, либо это могут быть обычные цветные салфетки. Э, Во все- в других случаях это может быть лента использована атласная.
Багато хто вважає, що саме європейці відкрили світу флористику, але ні. Її коріння почало рости ще за часів древніх єгиптян.